Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас прочитане за місяць, отак буде краще, за місяць лютий. В лютому у мене було дуже мало прочитаних книг, і в мене таке враження, що я читаю все менше і менше. Я в лютому прочитала тільки 3 книги, дві з них паперові, одна електронна, тому давайте по порядку говорити. Я не знаю, тому що, напевно, в минулому році я прочитала 100 з чимось книг, і цього року у мене вже такий, знаєте, графік скакав уверх, тепер цього року графік униз, і я того року мала передоз книгами, цього року я вирішила трошки вниз зійти і почитати менше. Не знаю, коли я вернусь до багатого, щоб я багато читала. Подивимось, я думаю, що воно буде, знаєте, знову скакати вниз, потім підніматися вверх, можливо, в інші місяці я знову буду більше читати, але поки що, на жаль, так. Отже, і, до речі, ще й прочитано було мало, тому що я лютий почала дуже погано. <laughs> Я почала з книги, яка дуже в мене довго йшла, і я хотіла її до кінця дочитати, щоб мати, звичайно, уявлення, щоб розуміти, про що ця книга. І вийшло так, що я дуже довго її читала, ще почала в січні читати, а закінчила у лютому. І це була моя перша книга, прочитана у лютому. Я її брала у бібліотеці ще того року. Орхан Памук «Чорна книга». Дуже довго я її мусолила. Перш за все, я взяла в бібліотеці і думала, боже, Орхан Памук, я так швидко прочитаю, я ж його читала, «Рудоволоса жінка», мені дуже сподобався твір «Рудоволоса жінка», дуже він класно написаний. І я така думаю, ну що мені цю книжку прочитати, раз плюнути, тим більше Орхан Памук, тим більше Нобелівський лауреат, тим більше Туреччина, щось таке цікавило мене. І я думаю, ну, раз, два, три і пройду. І все. Але виявляється, він цю книгу так затягнув. Прикол в тому, що суть, сюжет цієї книги дуже простий. Тобто у нас є юнак, турецький хлопець і його дівчина, жінка зникла. І зник його двоюрідний брат. От він їх двох розшукує. Але перш за все він дуже переживає за свою жінку, звісно, і, значить, Орхан Памук, першу частину книги він робить так, що цей чоловік думає, як знайти ту жінку, він щось згадує, згадує, переплітається його, ніби як він з цією дівчиною познайомився, які йому там сни сняться, яка у нього родина, плітаються різні розповіді про Туреччину, багато політики. Друга частина, він уже починає діяти, ура! І він уже починає дійсно щось робити. Він там розуміє, як знайти цього двоюрідного брата, бо цей двоюрідний брат пише класні статті в журналі, і от всі просто в Туреччині в захваті, всі чекають на його статті, а він зник, його нема. І він Прямо вже вживається цей юнак у образ цього двоюрідного брата. Ну, загалом, я не буду спойлерити, але просто Орхан Памук це так все розтягнув, вплів таку цікаву детективну складову, але так все нам подав. Мене спочатку об'єм книги не лякав. Тут 600 з чимось сторінок, 667, маленький формат. Але потім я зрозуміла, що об'єм книги для мене це найбільший недолік у цієї книги, тому що, ну блін, цікаво описано, вплетено у цю кольористика цікава, тут є стиль Памука досить класний, про Туреччину багато цікавого є, протоки різні описані у культурному плані, як там у Ізміру, в інших містах в Стамбулі, які там цікаві квартали є. Багато дещо такого, що я дізналась, багато чого вперше про турецьких політиків, ще щось, ще щось там, їхній менталітет, звичайно. Але, ну блін, розтягнено так просто. Цікава ідея, цікаво стиль гарний, але так все розтягнув Памук. І, розумієте, є детективна складова. Коли я читала Ю Несбьо, і я розуміла, блін, автор мене так заплутав, і я в кінці така вау! А тут по детективному вийшло все, ну блін, дуже банально. У кінці просто він знайшов, звісно, не буду спойлерити, як там жінка закінчила життя, що з нею сталося, але це все дуже банально, це все до примітивізму банально, все дуже просто. І все так, знаєте, ти розтягуєш, читаєш цю книгу, а в кінці так смішно вона закінчує життя. Я не буду спойлерити, як це сталося, які мотиви. Ну, тобто я вже думала, боже, вони, напевно, вона, напевно, десь там переїхала в іншу країну, чи там вона з цим двоюрідним братом зжилася і переїхала в іншу країну, там, можливо, він якось так заплутає. Ні, цього не було, блін, було так банально все просто. І просто жесть, не знаю. Я оптиміст у цьому плані, і я не розчарувалася ще в Орхану Памуку, тому що я, напевно, читала його книгу «Рудоволоса жінка», і я така думаю, ну Памук може краще, я знаю це, я знаю. Але якби це була моя перша прочитана книга у Памука, не знаю, я, напевно, би, можливо, розчарувалася, а може ні, тому що я оптимістка, і мене підкупляє написи «Нобелівський лауреат», мене підкупляє, що це турецький автор, і я люблю щось про різних країн читати. От зараз в мене більше тематика на схід, якісь різні такі культури вивчати. Мені це цікаво, але так розтягнути, просто, ну не знаю. Можна було би це трішки скоротити. І отак в мене тупо почався лютий, на жаль.
Ну, плюс я Джойса читаю, але, ну, це Джойс не рахується, він більш-менш нормально йде. Але я його вже раніше читала, тому ми не рахуємо, і я ще його не дочитала, але влоги знімаються, виходять це на каналі, ви можете дивитись, посилання я всі залишаю внизу. Наступна книга теж турецького автора. Як, <laughs> знаєте, таке співпадіння, стався землетрус в Туреччині, але ці книги я ж брала ще того року в грудні. Так, в кінці грудня, і я не знала, що так станеться, і що отак зійшлося багато турецьких книг, ну як багато, дві. Але за те, які. Далі у нас Решат Нурі Гюнтекін і його дуже відома книжка, за якою його всі знають у нас, це <laughs> «Пташка співоча». Я казала, що я хотіла прочитати цю книгу після турецьких оповідань. Я робила огляд на турецьке оповідання, і там в мене вони тут є, дитячі турецькі оповідання, і там було оповідання Решата Нурі Гюнтекіна. І я думаю, ну блін, Нурі Гюнтекін написав «Пташку співочу». Треба прочитати цей відомий твір, тому що, ну, аби я хоча б розуміла, серіал я не дивилась, але я вам казала, що моя мама його дивилась, я хотіла прочитати цей відомий роман, відомий турецький роман. І ще й так зійшлося, що довго я читала цього Памука, дочитала я його, далі я захворіла. Захворіла я і дуже швидко виздоровіла. Але що я робила в цей час, коли я 2 дні хворіла, тому що я дуже радикально взяла за своє виздоровлення, я така взялася, п'ю чаї, таблетки, і за 2 дні, на третій день я вже була на роботі, я, як знаєте, вливаюся і працюю, і все ок, при тому, що 2 дні я просто тупо лежала в ліжку і читала цю книжку. Ось так у мене пройшло, за 2 дні я буквально її з'їла. От вона мені реально допомогла. Я виздоровіла, відпочила, у мене був лежачий режим, у мене був насморк, мене дружило, але з допомогою чаїв, куча чаїв, просто вагонами чаїв вливала в себе, за допомогою куча, ну, мало таблеток, якщо чесно, не куча. 2 види тільки таблеток я пила і все. То все допомогло. Плюс класна книжка, яка реально дуже швидко читається. І от мені найбільше лікар сподобався. Якби не лікар, ви знаєте, так, Фаріде і її коханий, боже, я забуваю ці турецькі імена, як його звати? Ах, забуваю я ці турецькі. Кемран, о, Кемран. То би і Фаріде не наважилась, блін, знову бути з Кемраном разом, тому що вона втекла так, знаєте, всі знають так цю історію, вона проводила, вчителювала у бідних селищах, у бідних населених пунктах Туреччини, несла маси освіту, але, ну, блін, вона така уперта і така... Мене трошки це деколи підбільшувало, що вона така дуже горда і прям, ну, не розуміє очевидного, що вона любить Кемрана, а тікає від цього. І якби реально не цей лікар, який мені сподобався найбільше з усіх, який підштовхнув, який її розтлумачив, який був дуже прямолінійний, І якби не він, то би і такого воз'єднання в кінці не було. А так, то роман цікавий, звичайно, стиль дуже легко написано. От набагато мені більше сподобався цей роман, ніж Памука. В першу чергу, що просто легко, зручно написано і легко читається. І я, до речі, не плакала. Ні, тут пише сентиментальний роман. Я згідна, але сльозу не пустила, але мені сподобалося. І дійсно легке, класне чтиво, я рекомендую усім. Брала його в бібліотеці і за 2 дні просто чмок. Тепер я вже знаю, про що ця історія. Гарна, позитивна, все закінчиться класно. Фаріде буде з Кемраном, класно описана знову Туреччина. Я вже така, ага, я читала Орхана Памука, я знаю деякі міста Туреччини. Так що я трішки була в темі деяких міст, тому вже ок, легше читалося. Але загалом класно, я рекомендую. Дуже хороша, світла, класна книга, супер. Мені подобається. Оце таке класне, легеньке чтиво, якраз для хворої людини, якою була я тоді. Отже, я за 2 дні виздоровіла. Далі. Яка була історія? Я щось довго не могла далі прочитати, ніяк нічого. Читала Джойса, взяла Сковороду, Сковорода, блін, там ті трактати так довго йдуть, що я не можу. Читаю, читаю, ще не дочитала. І така думаю, я візьму і дочитаю 6-ту частину «Спустошення диявольського акра». Я купляла цю електронну книгу у КСД за 140 гривень, я вже вам у книжкових покупках показувала, це електронна книга. Остання частина, мені здається, що Ренсом Ріґґз, американський автор, кого я далі прочитала, він вже не буде дописувати цю частину, тому що там, очевидно, все ясно. Блін, діти вернулися назад до своїх домівок, все класно, добро перемогло. Оцей брат директорки їхньої Коул, вони його подолали, і мені сподобалось, як в кінці автор зробив, що, типу, от головний наш герой, він мав трішки стати таким а-ля монстром, випити дещо з бібліотеки душ, подолати оце зло. Мені сподобалося, як Ріґґз почав, типу, зробив таку штуку, що герой уже нас спочатку не міг говорити з порожняками, потім уже він навчився. Загалом класна книга «Спустошення диявольського акра», я вам теж її рекомендую, я її прочитала за один день, за один або за 2 дні. Теж дуже швидко прочитала. У мене теж тоді була криза якась читацька, я розуміла, що, блін, я хочу читати, але я затуплююся, і мені треба якусь книжку, аби я її легко проковтнула, і це от була ця 6-та частина, і я просто насолоду отримала класну фентезі, гарний світ, мені сподобався. Я думаю, що я зніматиму ще загальний огляд на загальну серію, щоб мати таку загальну картинку, щоб ви в загальному розуміли, чи читати вам цю серію із 6 книг чи ні. Тому що я вже всі книги прочитала. У мене вдома тільки 3 книги є із 6.
Ну, тобто ось так. Інші, ну там я пізніше розповім. Тобто 3 я читала паперово, 3 електронно. Тому я рекомендую фентезі, класний пригодницький світ. Мені сподобалося все. Мені сподобалися наші герої, як вони вже підростають, як вони розуміють, що вони вже не діти, вони можуть допомагати. Тобто Клер також там мила, смішна. Класно, я рекомендую. На сьогодні це все. Ось такі були в мене прочитане у лютому. Я надіюсь, що далі я прочитаю більше книг і що все буде краще. <laughs> Тому що я не дуже задоволена своїм результатом. У мене просто так вийшло невдало трішки, невдало. Я взяла багато складних книг і, блін, тому якось так. Напхала на себе Джойса, Сковороду і ще щось від себе вимагаю. <laughs> Тому мене рятують турецькі романчики. <laughs> І американські романчики про фентезі світ. <laughs> Аля порожняків і ще всяку дурню. Але це надає максимальну насолоду, реально відволікає. Реально, оці світи Ренсома Ріґґза, все, що він придумав, реально це крута частина. Класно. Перша класна, мені подобається, шоста частина, ну загалом, я ще розповім у загальному огляді, шоста частина хороша. Я не жалію, що я її купила за 140 гривень. І колись я бачила, що вона була за 155, потім за 150, потім КСД дало знижку мені за 140 гривень, ура! І я думаю, що вона варта того, тим більше ціна нормальна, я вважаю, тому що це новинка, це недавнє видання, це 2020 чи 2021 рік, тобто і ціна така ок. Я в PDF форматі читала з телефона, ось так. Не бережу свій зір. На сьогодні це все. Це було все. <laughs> Я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня, всім гарного вечора і гарної ночі, гарного дня. Бережіть себе, не хворійте, як я, не хворійте, а якщо ви хворієте, то обов'язково беріть і жорстко виздоровлюйте. Зразу беріть себе в руки і зразу геть цю хворобу і виздоровлюйте. Так. І під час хвороби читайте гарні легкі книжки. <laughs> Рекомендація від мене. Все, всім па-па. Все, я, здається, все сказала. Все ок. Все ок. <laughs>